Ласкаво просимо до огляду каталогу системи MaxBill. Каталог продуктів призначений для налаштування пропозицій, які постачальник може запропонувати кінцевим клієнтам, визначеним у нашій системі як пакети послуг. Каталог продуктів підтримує можливості мультибрендовості та мультикомпанійності, дозволяючи налаштовувати пропозиції для кількох організацій на одній платформі. Він дозволяє встановлювати ціни в різних валютах і формувати рахунок із конвертацією будь-якої валюти відповідно до завантаженого курсу. Каталог продуктів підтримує багатомовний інтерфейс. На екрані ви бачите чотири різні блоки, кожен з яких присвячений окремій функції. Перший блок призначений для ведення обліку платних елементів, таких як одноразові та регулярні платежі, послуги з оплатою за використання тощо. Наступний блок призначений для керування цінами на платні елементи за допомогою цінових планів, тарифних планів і планів ставок. Далі йде блок для налаштування знижок, а останній блок для конфігурації пакетів послуг. Давайте розглянемо приклад пакету послуг. Це пакет типу Bundle. Він включає підпакети та пропонує надання послуг з різних сфер, у цьому випадку електроенергія та газ. Усі наявні в системі послуги, які стосуються спеціальної комерційної пропозиції, об'єднуються в пакет послуг за допомогою різних типів зв'язків. Обов'язкові, як у нашому випадку, додаткові, які ми бачимо в цьому пакеті, та групові зв'язки. Одна або кілька послуг із групи можуть бути підключені для кінцевого споживача як опціонально, так і обов'язково. У цьому прикладі є один опціональний зв'язок, коли можна вибрати один елемент із групи за бажанням, або один обов'язковий зв'язок, коли потрібно обрати один варіант із групи. Усі елементи, які ви бачите в цьому пакеті, створені в блоці продуктів і послуг. Ми можемо додавати нові елементи та фільтрувати наявні за типом, категорією, продуктом або впорядковувати список. Ось приклад періодичної послуги та налаштувань, доступних для цього типу. Необхідно встановити податкову політику, вказавши, чи підлягає послуга оподаткуванню або є безподатковою, а також як вона буде нараховуватися за майбутній період, після надання послуги чи якщо послуга активна на дату виставлення рахунку. Налаштування пропорційності дозволяє перераховувати суму залежно від кількості днів, протягом яких послуга була активною у розрахунковому періоді. Наприклад, коли клієнта підключають наприкінці місяця, це дозволяє уникнути стягування плати за весь період.
Також є поля для вказання бухгалтерських кодів, Ж Л-кодів. На цій же сторінці міститься інформація про пакети, які включають цю послугу, а також про встановлені для неї ціни, що визначаються залежно від тарифного періоду. Це може бути день, місяць, два тижні, рік тощо, із зазначенням дат початку та завершення. Для розробки цінової політики перейдіть до блоку цін і додайте або виберіть тарифний план, щоб встановити ціни для конкретної послуги. Сценарій нарахування залежить від того, чи є показник поточним, тобто регулярним зчитуванням, або ж розрахунковим, коли система застосовує алгоритми оцінки для генерації показників, і ціна встановлюється відповідно. Можна вести історію цін. І якщо ціна змінюється, поточна ціна припиняє діяти і встановлюється нова ціна. Блок знижок використовується, коли потрібно впровадити політику знижок. Як приклад, можна розглянути послугу зі знижкою два відсотки. Це проста знижка без діапазонів, але також можна встановити різні відсотки знижки для різних діапазонів обсягу споживання. Наприклад, від нуля до ста, від ста до двохсот і понад двісті. Пункт, на який поширюється знижка, означає, що знижка застосовується до всіх нарахувань у рахунку. Всі нарахування – це спеціальний системний елемент, який можна використовувати в політиках знижок і застосовувати до всього пакета без необхідності перераховувати кожне нарахування окремо. І якщо це увімкнено для клієнта, на всі нарахування у його рахунку буде застосовано знижку два відсотки. Після того, як усе визначено, перейдіть до блоку пакетів, показаного на початку, і об'єднайте всі елементи, тарифні плани та знижки в один пакет. Ось такий короткий огляд каталогу продуктів. Щоб залишатися конкурентоспроможними на динамічному ринку, MaxBill дозволяє швидко запускати нові продукти, адаптувати цінові моделі, реагувати на змінні потреби клієнтів і прискорювати вихід на ринок, забезпечуючи стійке лідерство на ринку. Легко розширюйте свій портфель, об'єднуючи послуги в персоналізовані пропозиції у межах комплексних, економічно вигідних пакетів. MaxBill також підтримує багатобрендові стратегії та партнерства з третіми сторонами через єдину уніфіковану систему. MaxBill забезпечує швидкий запуск продуктів і послуг, підтримує багатобрендові стратегії та автоматизує білінг. Його каталог продуктів дозволяє об'єднувати послуги в пакети, відстежувати життєвий цикл і точно розраховувати тарифи, сприяючи інноваціям, ефективності та зростанню доходів в одній централізованій системі.